Вітаю, це проект «Квартира на фініші». Я Ірина Цвігун, і тут ми обговорюємо, де купити та як знайти для себе якісне житло, як обрати правильне планування, розібратися з документами та багато інших нюансів. Словом, все від старту до фінішу покупки квартири. І сьогодні для розмови ми запросили засновницю та директорку сайту з пошуку нерухомості Оксану Шев'як. Вітаю тебе!
Вітаю, дуже приємно.
Всі, звичайно ж, шукають квартири в інтернеті. Я, зокрема, не виняток. Мені здається, це одна з перших платформ, куди звертаються люди, куди вони заходять. Розкажи нам, що можна знайти на таких сайтах, яку інформацію?
Зазвичай на платформах нерухомості розміщується інформація про об'єкт і інформація про власника або про посередника ріелтора, який виставляє цей об'єкт для продажу. Інформація про об'єкт, вона є основна і є додаткова. Основна – це є та, без якої не можна подати оголошення. Це інформація про локацію об'єкта, місце розташування, ціна, поверх, поверховість, кількість кімнат. Вся решту інформація додаткова, це вже на власний розсуд користувача платформи. Для того, щоб надати більшої привабливості об'єкту, гарніше його опакувати, то розписують деколи все детально, наскільки правильне планування, чи квартира продається з меблями, з технікою, які ці меблі, яка ця техніка, чи без цього, який ремонт, дизайнерський, євроремонт. Іноді дизайнерським ремонтом називають те, що далеко не є дизайнерським ремонтом. Ну, але <laughs> це вже таке. Також можуть вказати на привабливість самої локації, вигляд з балкону і іншу інформацію, це вже на власний розсуд. На платформі Flombu.com, крім інформації про об'єкт і інформації про власника цього об'єкту, ми розміщуємо ще багато корисної інформації. Це, зокрема, у нас є написані статті, поради експертів. У нас є бібліотека, де ми розміщуємо зразки договорів, які розроблені спеціально для нашої платформи юристами-практиками. Людина перед укладенням договору завдатку чи купівлі-продажу попереднього договору може зайти, безкоштовно скачати, подивитися, ознайомитися, розуміти, які пункти мають бути в договорі, на що звернути увагу. Тобто вона може для себе почерпнути багато корисної інформації.
Щодо розміщення самого об'єкту, ми даємо можливість, крім фотографій, по яких орієнтуються про житло, завантажувати відеоогляди. Для того, щоб краще упакувати свій об'єкт і швидше його продати, в нас є можливість розрахувати окупність об'єкта. Якщо квартира продається вже з орендарями, чи комерційне приміщення продається під бізнес, і там вже є орендарі, у нас на сайті власник чи ріелтор може написати вартість, місячна вартість оренди, і автоматично буде розрахунок окупності, що така нерухомість окупиться вам там за 8, за 10 років чи за 12 років. І, можливо, такий об'єкт є привабливішим, щоб його розглянути в першу чергу.
Угу. Тобто, як і для самих власників, так і для покупців сайт корисний. То ми говоримо про вторинний і первинний ринок. Тобто на сайті можуть публікувати свої оголошення як люди вже готові квартири, в яких вони жили, так і новобудови, правильно?
Так, у нас на сайті є вся нерухомість. Земельні ділянки, комерційна нерухомість, житло. Житло як вторинка, так і первинка від забудовників на стадії будівництва чи вже здані з документами на право власності.
Угу. Добре, зараз тоді буде найцікавіша тема, напевно, про те, чи відповідають фотографії дійсності, чи можна довіряти цим оголошенням, але перед тим пропоную випити тобі чаю.
Супер.
Ну, все-таки таких платформ є багато. Чи можна довіряти, на твою думку, усім подібним сайтам і чи взагалі відповідають фотографії дійсності, адже знаємо непоодинокі випадки, коли заходиш, дивишся, квартира клас супер, а по факту або шахрай, або зовсім інше, що тобі пропонували. Що можеш про це сказати?
Ну, дивись, в першу чергу потрібно розуміти, що будь-який сайт, платформа – це всього лише сучасний інтернет-ринок. І жоден сайт не несе відповідальності за достовірність даних про об'єкт, який розміщений у них на платформі. Тобто достовірності не гарантує ніхто. І це вже якби покладено на уважність покупця, який перед тим, як давати будь-які кошти, має перевірити все. Щодо фотографій. Ну, фотографії квартири – це також для загального формування уявлення про об'єкт. Оскільки фотографія могла бути зроблена декілька років назад, коли тільки був закінчений класний ремонт, найняли професійного фотографа, відфотографували, відфотошопили, поселили орендарів. За кілька років це вже стан зовсім не той, залежно хто як користується квартирою. Вирішили продати об'єкт і виставили попередні фотографії. Коли людина приходить на місце, вона розчаровується, тому що бачить не те, що бачила в інтернеті. Може бути зовсім інша ситуація, коли власник сам виставляє квартиру на продаж, квартира вся захламлена його речима, не прибрано, не дуже красиво, але він не розуміє, як треба фотографувати, зняв на телефон будь-як і виклав в інтернет. Фотографія неприваблива, але насправді, якщо прийти на об'єкт, можна побачити, що дуже класне планування і ремонт. Ну, в першу чергу, весь хлам треба вивезти, все забрати, прибрати і, можливо, зовсім косметично щось доробити, і квартира навіть дуже вартує цієї ціни, яка викладена в оголошенні. Також треба розуміти, що фотографії можуть не відображати повного стану квартири. Там можна сфотографувати з такого ракурсу і приховати певні видимі недоліки. Якщо це квартира без ремонту і десь там тріщини пішли в будинку, це якщо старий житловий фонд в центрі. Фотографія не може відобразити сам стан будинку, бо зазвичай такі там аварійні, напіваварійні будинки з страшними під'їздами, ну, це не показують на фото. На фото показують так, щоб продати. Тому фотографія для загального орієнтиру, а перш ніж приймати рішення про покупку тієї чи іншої квартири, треба йти і все уважно дивитися на місці огляду об'єкта. І крім того, бажано дивитися з документами, перевіряти, подивитися техпаспорт, чи відповідає дійсності планування. Якщо перепланували для того, щоб було більш зручніше, комфортніше користуватися цією квартирою, то подивитися, чи таке перепланування згідно законодавства, чи не знесено Несучих конструкцій і так далі. Тобто покупець повинен на місці сам приймати рішення, чи йому це ок, чи йому це не ок. А сказати, ну я побачив на сайті, я там переслав завдаток, а потім це не те, що я очікував, ну це наївно і такого не рекомендую робити.
Угу. Ну, тож, як все-таки не стати жертвою шахраїв? Є якісь можливі їхні постійні схеми? Можеш розказати про це?
Ну, дивись, перше, якщо ви покупець потенційний бачить на сайті, що квартира нижче ринку, чому квартира впадає в око і він готовий от вже негайно пересилати кошти? Тому що приваблива ціна. І тому це зразу вже має насторожити. В жодному випадку нічого до огляду не скидувати. Як мінімум, продавець мав би надати документи на перевірку. Якщо він готовий надіслати документи там онлайн, сфотографувати, і вже можна по реєстрах принаймні подивитися, сфотографувати свій паспорт, показати, що от він не має можливості приїхати, показати квартиру, але дивіться, цей об'єкт дійсний, реальний, я власник і от мої документи. Ну, тоді можна вже думати, як... Ну, я не рекомендую скидувати будь-які кошти, завдатки, якісь передоплати, не подивившись на місці наявний реальний стан квартири. Тобто це тоді ніхто не буде цього гарантувати. І для того, щоб не стати жертвою шахраїв, ну це ж не купити там, я не знаю, туфлі через інтернет, ну, втратив гроші. Це серйозна річ, покупка квартири. Все може бути дуже красиво, навіть із документами все в порядку. А коли ви приходите на місце, ви, напевно, наприклад, купляєте квартиру, хочете під бізнес, здавати її там подобово. Ви приходите, а там вже всі сусіди вийшли, коридори захламлені їхніми речами, вони вже тут починають, тут нічого здаватися не буде. Ну, тобто є різні нюанси, які можна зрозуміти для себе, тільки прийшовши на об'єкт. Для того, щоб в нерухомості не стати жертвою шахраїв, ніяких грошей до огляду і до перевірки документів.
Тобто, я правильно зрозуміла, платформи, на яких розміщують ці оренди, так, чи продажі квартир, вони не перевіряють самі забудовників, чи власників, чи ріелторів?
Ні, ні. Тобто перевіряють, перевірка це є умовно. Наприклад, платформа Flombu.com, наші менеджери, ми телефонуємо до ріелторів, ми можемо з ними поспілкуватися, менеджери наші ходять особисто в офіси знайомитися, запрошують до нас ріелторів для того, щоб зрозуміти, чи це фахівець справді добросовісний, і донести нашу місію, цінність про те, що Вся інформація має бути достовірною, має бути об'єктивною, реальною, не фейковою. Ну, але це те, чого ми прагнемо, але перевірити це неможливо ніяк. Тим більше власникам не заборонено розміщати свої об'єкти на платформах без посередників. Законодавство в нас не забороняє самостійно будь-що продавати, в тому числі і нерухомість. Як перевірити власника? От зараз наша команда Flombu.com подала всі документи і заявку в Нацбанк, і ми будемо ідентифікувати їх через банк ID, тобто будь-якому власнику вже буде не так просто зареєструватися і потім видалити своє оголошення, і немає жодних його реальних достовірних даних, і шукай вітра в полі, все. Але все рівно, ну, це не може гарантувати. Тобто якісь заходи робляться, на кожній платформі є правила користування платформою, в тих правилах користування вказується, що інформація має бути достовірною, але вказується також, що сайт ні за що не відповідає, а відповідальність на людині чи на організації, яка розміщує це оголошення. А для того, щоб не стати жертвою шахрая, ну, тоді це відповідальність на самому користувачі, він має бути довіряй, але перевіряй. І це все, що розказують, красиво, тобто інакше перевірити 100% ні, неможливо.
Чи рекомендуєш ти, наприклад, людині, яка не хоче шукати по тих всіх сайтах, все-таки скористатися послугами ріелтора? Чи це буде хорошим варіантом?
Так, звичайно, якщо людина звертається до фахового спеціаліста, це вже зменшує ймовірність такого от прямого шахрайства. Але звернувшись до ріелтора, знову-таки треба мати на увазі, що в нас ріелторська діяльність наразі законодавчо не регламентована. Тобто ріелтори не отримують ліцензії на заняття ріелторською діяльністю і так далі. Тому будь-хто, хто вирішив собі стати ріелтором, він завтра може стати ріелтором. Тому, якщо звертаються до ріелтора, то так само потрібно пересвідчитися в його фаховості. Чи ріелтор зареєстрований як ФОП і працює законно, сплачує податки, чи ріелтор належить до якогось ріелторського агентства. Є багато об'єднань ріелторів, як на локальному рівні у Львові, так і на всеукраїнському. Чи ріелтор належить до якогось із цих об'єднань, яке додатково гарантує от фаховість і добропорядність цієї людини. Тобто так само, звертаючись до ріелтора, Бажано би переконатися у його добропорядності, але принаймні, якщо такий ріелтор займається підбором пошуку об'єктів, і якщо він цінує свою репутацію, він вже не буде пропонувати зовсім неперевірені, явно якісь проблемні об'єкти.
До речі, а щодо послугів ріелтора та різних нюансів стосовно цієї теми, ми обов'язково обговоримо у наступному випуску і запросимо до нас ріелтора, тому щоб не пропустити, підписуйтесь на наш телеканал у Ютубі, у Фейсбуці, а також вмикайте нас в ефірі. А ми продовжуємо нашу розмову і добре, тоді ми зрозуміли так в загальному, як не стати жертвою шахраїв. То що далі очікує людину, яка зайшла на сайт, знайшла для себе відповідний варіант, так, і що далі її очікує, які далі наступні кроки, так?
Наступні кроки – це домовитися про огляд об'єкта. Домовляються про огляд об'єкта. На огляді бажано перевірити, подивитися, чи є документи на право власності на цей об'єкт. Якщо об'єкт сподобався, значить просити давати копії документів на перевірку. І тільки після перевірки документів можна домовлятися про дачу завдатку і підписувати там попередній договір і домовлятися про дату укладення договору купівлі-продажу об'єкта. Що стосується, важливо наголосити, перевірка документів. Недостатньо піти просто до нотаріуса і перевірити на предмет наявності або відсутності обтяження на майно. З власної практики, оскільки я вже в нерухомості 12 років, і зараз ми, як на платформі Flombu.com, ми дуже детально вивчаємо усі ці моменти, нюанси, які можуть виникати, треба робити повний юридичний аудит об'єкту.
Що це означає?
Це означає, що перевірити у всіх можливих реєстрах. Реєстр речових прав на нерухоме майно, він покаже, чи є наявні обтяження на майно. Але на сайті «Судова влада» бажано взяти інформацію, чи були будь-які спори щодо цього майна, чи є якісь судові спори щодо власника майна, тому що потім це майно може стати в майбутньому об'єктом спору. Я зараз наведу на конкретному прикладі, таких декілька прикладів було з практики, і щоб користувачі розуміли. І так само перевірити реєстр боржників, тому що власник може бути боржником, можуть бути колосальні суми за комунальні послуги висіти, інші суми за несплату аліментів і так далі. Для того, і потім ви дали завдаток, а коли вже йдеться до переоформлення, тоді вже виникають якісь нюанси. І потім цей завдаток повернути, ну це можна довго і нудно тим займатися.
Тому перевіряти додачі завдатку треба абсолютно з усіх сторін. З моєї практики була така ситуація, коли придбали квартиру, квартира не була обтяжена, квартиру переоформили, і десь тільки через кілька місяців з'ясувалося, що власник цієї квартири мав борги, і за цими боргами вже було винесено судове рішення про стягнення з нього боргу, передано в виконавчу, і на цій стадії він продав квартиру. І це було єдине майно, іншого майна у власника для виконання рішення суду не було. І як бути в такому випадку? В такому випадку кредитори звертаються в суд і просять визнати договір купівлі-продажу недійсним. Тому що це вважається зараз 2016 чи 2017 року судовою практикою як фраудаторний правочин. Тобто це коли власник продає, не має наміру насправді укласти договір купівлі-продажу, а просто скидує, скажімо так, майно останнє, яке в нього є, для того, щоб не виконувати зобов'язання там за іншими договорами. І це судові спори, це кілька років може бути от така тяганина. Хоча на оформленні договору купівлі-продажу нотаріус надавала довідки, все чисто, все, ніяких обтяжень немає. Але от судова практика йде таким чином, щоб не коли там у власників якісь проблеми, щоб вони не переписували, буває, там переписують майно на родичів, на інших осіб, для того, щоб не звернули стягнення на нього. От і все. І тоді вже треба покупцю доводити свою добросовісність, що насправді це не фіктивний правочин, а він спрямований все-таки на настання тих усіх наслідків. І людина добросовісно купила, живе, користується цією квартирою. Ну, але це питання часу, питання коштів. Думаю, що цього нікому не потрібно. Тому рекомендую брати фахівця, спеціаліста, питати в рієлтора, чи все повністю було зроблено такий аудит, чи перевірявся і власник, і майно, чи не було взагалі якихось судових спорів щодо цього майна. Тільки це десь гарантовано збереже ваш час, гроші, нерви, і ви будете користуватися із задоволенням нерухомістю, яку ви придбали.
Угу. Тобто непогано буде, напевно, в такому випадку скористуватися послугами Кваліфікованого юриста, правильно?
Так, однозначно.
Саме юриста.
Так, однозначно. Краще рекомендую завжди замовляти послуги, повний юридичний аудит у юриста. Можливо, є ріелторські компанії, оце ви вже з ріелтором поговорите, які, беручи такий об'єкт на продаж, самі роблять, в них є там знайомі юристи, чи з якими партнери, з якими вони співпрацюють, і вони вже такий юридичний аудит зробили, і вони вже можуть дати вам виписку з усіх реєстрів і показати, що все чисто, все супер. Ну, але не впевнена, що таке роблять, тому що, по суті, ріелтор також ну, в такому випадку не буде нести відповідальності. Відповідальність на особі, яка придбала, от вона мала себе перестрахувати. А це є зайва перестраховка, і зважаючи на високу вартість об'єкта нерухомості, краще зайвий раз себе перестрахувати.
Ну так, звичайно, тут я абсолютно погоджуюся. А з новобудовами все-таки цих ризиків немає. Наприклад, якщо самі забудовники публікують свої пропозиції, так, свої квартири, там вже більш-менш таких проблем нема.
Ну, щодо забудовників, то на багатьох сайтах сайти розміщують дозвільні документи забудовника. Наявність усіх дозвільних документів, вона вже якби підтверджує десь добросовісність забудовника, законність будівництва. Це обов'язково, це вже там, напевно, юристи розкажуть, які всі дозвільні документи мають бути. От, але в забудовників є ризик, чи добудується цей об'єкт, чи буде...
А, вже такі нюанси, зовсім інші.
Так, це вже такі нюанси, які не залежать від законодавства, а від таких фактичних моментів, чи він не використав всі кошти, які взяв на цей об'єкт, на закриття, добудову іншого об'єкту, тому що ще й тим більше в нас в такий час, ну, може не вистачати коштів, тому може бути затягуватися будівництво. От людина розраховувала заїхати до Нового року в квартиру, а їй ще 2 нові роки треба десь на орендованій квартирі святкувати. Тому до такого треба бути готовим. І для того, щоб себе якось убезпечити, крім офіційних даних, крім офіційної інформації, варто користуватися такою інсайдерською інформацією, які відгуки, як були вчасно здані попередні житлові комплекси. Тобто треба зібрати максимально всю інформацію про забудовника. Як ми на своїй платформі це хочемо, ну, якби убезпечити десь користувачів, ми йдемо до забудовника, наш менеджер знайомиться, робимо відеоогляди об'єкта і всю інформацію збираємо і розказуємо, пишемо у нас на платформі flombu.com про кожного забудовника можна знайти максимально достовірну інформацію.
До речі, щодо цих всіх юридичних моментів, у нас був попередній випуск з юристкою, тому ви можете його переглянути. Добре, тоді давай узагальнимо підсумуємо нашу розмову. Що повинен знати покупець, коли він заходить на сайти, на платформи, де продають квартири?
В першу чергу він має розуміти, чи він готовий ризикувати самостійно шукати об'єкт, і в нього є достатньо навичків, обізнаність, і він може, знайшовши об'єкт від власника, все перевірити, йому не треба підказок зі сторони. Якщо він не впевнений, краще шукати через фахівця, через посередника. Якщо шукати не через посередника, тоді обов'язково консультуватися із юристом. На що звертати увагу на сайтах? Звертати увагу на ціну, щоб вона не була надто занижена, звертати увагу терміново у зв'язку там з виїздом за кордон вже і негайно там до такого-то числа, знижка стільки-то. Можуть бути різні, різні методи шахраїв для того, щоб вас спонукати чим швидше вчинити дію таку. Звертати увагу дуже часто на сайтах пишуть без СП. Це означає без співпраці. Якщо пишуть таке ріелтори, це означає, що ріелтор може означати два варіанти. Перше, ріелтор має справді дуже привабливий об'єкт за хорошою ціною, і він шукає прямого покупця, щоб не ділитися комісійними своїм колегою, ріелтором. Може бути такий варіант. А може бути такий варіант, що він там зовсім не ріелтор або недобросовісний ріелтор, і він не хоче, щоб ще залучався від покупця якийсь фахівець, спеціаліст, який скаже, що це ти тут пропонуєш і розказуєш. От на такі оголошення без співпраці я б рекомендувала звертати увагу, щоб зрозуміти, чому це не співпрацюють. Може, просто шукають наївного, необізнаного покупця. Ну, а може бути і справді, що об'єкт дуже гарячий, дуже класний, але тоді іти, знайомитися з таким представником, вимагати в нього документи, все-все дивитися і жодних передоплат.
Оксано, дуже тобі дякую, що ти нам роз'яснила усі ці нюанси. Насправді було дуже цікаво. А нашим глядачам я хочу сказати, що це був проект «Квартира на фініші», і тут ми розмовляємо тільки з кваліфікованими спеціалістами. Тому якщо ви шукаєте для себе житло, думаю, ця інформація буде для вас корисною. Вмикайте наші наступні випуски.